Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати пісні смажені вареники. На кожну вареницю кладемо по одній чайній ложці начинки. Зліплюємо класичним способом. Так робимо зі всіма варениками. Коли будете зліплювати, стискайте тісто по краях сильніше, щоб воно було тоншим. Ви тільки погляньте, які гарні вареники у нас вийшли. У глибоку каструлю наливаємо олію, приблизно 1/4 від загального об'єму. Розігріваємо її і вкладаємо вареники. Будемо готувати їх у фритюрі. Будьте дуже обережні, адже можна випадково